هذا حريق المازوت.
Ізраїль завдав авіаударів по єменському порту, що в місті Ходейда. Це стало відповіддю на ракету, яку хусити запустили напередодні і яка впала біля головного міжнародного аеропорту Ізраїлю в Тель-Авіві. Як повідомляють ЗМІ хуситів, ізраїльські удари призвели до поранення понад двадцяти осіб, а також великих пожеж у порту та на цементному заводі.
Я й досі не знаю, скільки поранених, але всередині контейнера п'ять механіків, у лікарнях є поранені, дехто з опіками. Усі вони цивільні особи.
Загалом було вражено понад десять цілей, як повідомили ізраїльські армійці, усе це були військові об'єкти хуситів. У Ходейді другий за величиною в Червоному морі єменський порт після порту в Адені. Це ворота для імпорту вісімдесят відсотків продовольства. Нагадаємо, що в неділю єменські хусити заявили, що створять всеосяжну повітряну блокаду Ізраїлю. Вони не раз завдавали ударів по його аеропортах у відповідь на воєнні операції в секторі Гази. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу пообіцяв вжити заходів у відповідь. Водночас ем зе ес Ірану заявило, що його країна не має жодного стосунку до недавніх атак хуситів.